Розберемо угоду по AVAX. Заходила я, тому що побачила гарний сетап на огляді ринку від двадцять сьомого нуль восьмого.
AVAX, бачите, що робить? Якщо от так перемалювати клин, то зараз тут вони завертають. Дійшли до ордер блоку і хочуть рухатися вниз. Тут можна гарний шорт починати пробувати ловити, до речі. Е, мені виглядає AVAX зараз шортово. Принаймні до цього піку так точно. Тут можна буде, я навіть собі відмічу його якимось таким кольором. Можна буде гарно зі стопами, але пробувати шортити AVAX.
Як сказала, так і зробила. Зайшла в угоду. Показую чому. Причина. Коли заходила і по якій причині. Дивіться, рух ціни був, ну, після падіння. Ось воно було таке падіння серйозне. Ось рух ціни почався, відскок після падіння. Натягую я Фібоначчі на перший імпульс, та? Дивлюся. Ага, в зону нуль п'ять відскок вже був. Тобто пішов другий імпульс, пішло набирання позиції на другий імпульс. Окей. Натягую Фібоначчі від початку другого імпульсу. Бачу, що йде заворот. Якби не було цього завороту, я би не заходила в угоду. Але я побачила, що пішов розподіл позицій, вже почали фіксуватися. Що я роблю? Заходжу в позицію з розрахунку в зону нуль п'ять. Та? Розумію, що до цих піків воно би мало дійти, але беру запас трішечки, бачите, даю такий відступ, не відразу до цих піків і навіть не до зони нуль п'ять, а трошечки ще запас беру, тому що дуже люблять маніпулювати і не доходити. Ну, просто не жаднічу, я беру запас. Заходила в позицію, якраз от бачила, що йде заворот такий. Думаю, стоп не ставлю, поки що, сижу, дивлюсь, наблюдаю, тому що вибиває, ми ж бачимо, та, що відбувається. І могли навіть забрати, бо тут дуже багато ліквідності. Я тому стоп не ставила, бо я бачила, тут назбиралася купа ліквідності, тут. Вони могли от таким, ну, одним махом, от якось тут, наприклад, якось тут, та, зняти ліквідність, тоді піти на низ. То я знала прекрасно, вони так люблять. Тому стоп не ставила, бо розуміла, що по два, по три рази перезаходити в угоду я не маю бажання. Я просто піддивлялася за цією угодою, і так і відбулося. Ми трішечки пішли вгору, ось пішли ми вниз. Бачите, мурижилось довго, але потім одним махом, якось буквально за там пару хвилин, і оце взяло. Отакий імпульс. Такого імпульсу не зловиш, якщо за, наперед не зайти в угоду. Такі імпульси, бачите, вони такі. І не знаєш, куди вони дійдуть, коли отут починаєш думати вже після того, як імпульс почався, коли заходити туди-сюди. Тобто це такі імпульси треба лапати наперед. І я його зловила прекрасно собі. Плече було десяте, сім вісімдесят п'ять відсотків взяла, тобто угода шикарно получилася. Це в доказ того, що я так само торгую по огляду ринку, по своєму, який я викладаю, і ті позиції, які я відмічаю іншим кольором, я обов'язково дивлюся, як зайти в угоду, і обов'язково заходжу в них. Це в продовження теми. Так що всім профітних угод, па-па.